Не старі, але й не нові. Для Черкас планують закупити двадцять п'ять вживаних тролейбусів, але капітально підремонтовані і на ходу. На це із міського бюджету виділять більше сімнадцяти мільйонів гривень. Таке рішення виконкому. Щоправда, коли і в кого закуплять машини, наразі невідомо, переможців визначить тендер. Та душа черкаських електротранспортників лежить до Чехії. Саме тамтешні тролейбуси, кажуть фахівці, найбільш прийнятні для Черкас.
Ну, нам підходить Шкода, якщо чесно. А так, хто виграє тендер.
Замість одного нового тролейбуса десять відремонтованих тролейбусів. І користуватися ними, наприклад, ну я вважаю, що там п'ять років воно від'їздить.
Термін експлуатації «Шкоди» двадцять п'ять років. А вони зняті, значить, з експлуатації, в дві тисячі, тобто перестали їх використ-, випускати в дві тисячі четвертому році. Перше. Друге, до-, Україна має досвід експлуатації.
Я считаю, что и в прошлом году нахер мы покупали эти новые троллейбусы.
Третє, українські заводи випускають запасні частини іменно по «Шкоді». Тому стоїть питання по «Шкоді», і сьогодні вся Україна і лучші страни держави Радянського Союзу скупають цю техніку.
Во-первых, во-первых, на них, на них нехер работать, нахрена эти маршрутки брать, дать им работу. Нет.